Всім привіт! Ви на каналі Fit Guide і з вами я, Сергій Драган. Сьогодні ми починаємо серію тренувань у різних стилях, які допоможуть вам вирватися з плато і дати м'язам новий поштовх для росту. Сьогодні ми тренуємо груди, плечі, трицепс у стилі відпочинок-пауза. Суть проста. Ви берете вагу, з якою можете виконати задану кількість повторів, робите сет майже до відмови, відпочиваєте п'ять секунд і знову продовжуєте. Це дозволяє працювати з великою вагою довше, ніж у звичайному підході, і тримати м'язи під навантаженням більше часу. Але не прив'язуйтесь чітко до кількості повторів. Робіть стільки, скільки зможете зробити до відмови. Жим штанги лежачи в тренажері Сміта. Я буду виконувати вправу під кутом сорок п'ять градусів. вісім повторів пауза, шість повторів пауза, чотири повтори. І таких три-чотири підходи. Починаємо з жиму штанги лежачи. Це класика для маси грудей. Але саме у форматі відпочинок-пауза ви відчуєте, що груди отримують зовсім інший рівень стимуляції. Вагу знаряддя використовуйте таку, з якою ви можете зробити дванадцять повторень. Відпочинок між міні-сетами до п'яти секунд.
They live through the story they made, okay? Baby, I'm trying to get paid. Yeah. Legends don't die in the grave. Hey, legends don't die anyway. Working on a play today. Body bags covered away. I paved, zipped up like a bathing ape. How many of us then came and stayed? Not too many, I've been staying awake.
Якщо тренуванню потрібно віддати максимум своїх зусиль, я використовую засіб, який надасть додаткову силову підтримку тут і зараз. Престарт Креа-Енерджі – це вуглеводно-креатиновий комплекс з додаванням фосфатів, який починає працювати вже з першого прийому. Він швидко насичує м'язи енергією, підвищує вибухову силу і допомагає впоратись з найважчими підходами. За промокодом FITGUIDE замовляйте Престарт Креа-Енерджі зі знижкою п'ятнадцять відсотків. Посилання в описі. Жим гантелей на похилій лаві. вісім повторів пауза, шість повторів пауза, чотири повтори. І таких три-чотири підходи. Тут акцент робимо на верх грудей. Перевага гантелей в тому, що вони дають більшу амплітуду та симетричне включення м'язів. Робимо таких чотири підходи, відпочинок між мінісетами знову до п'яти секунд.
Baby, I'm trying to get paid. Legends don't die in the grave. They live through the story they made, okay? Baby, I'm trying to get paid. Legends don't die in the grave. Hey, legends don't die anyway. Working on a play today. Body bags covered away. I paved, zipped up like a bathing ape. How many of us then came and stayed? Not too many, I've been staying Wait to get it and get right on every mistake. I give them a bite.
Зведення в кросовері з верхнього блоку. Робимо три підходи по двадцять повторів. Фіксуємо в нижній точці статичне напруження. Закінчуємо блок ізоляцією зведенням у кросовері. Тут головне повільне виконання і фіксація у піку, щоб дотиснути груди до межі, даючи їм максимальний стимул для росту.
Get up and finally escape. Baby, I'm trying to get paid. Legends don't die in a grave. They live through the story they made, okay? Baby, I'm trying to get paid. Legends don't die in a grave. Hey, legends don't die anyway. Working on a play today. Body bags covered away. I paved, zipped up like a bathing ape. How many of us done came and stayed? Not too many. I've been staying awake to get it and get right on every mistake. I give them a bite, they taking a plate. It's all been a feeling that I couldn't shake. So I just keep killing till
Жим штанги сидячи перед собою в тренажері Сміта. десять пауза, вісім пауза, шість. І таких чотири підходи. Це базова вправа для розвитку переднього і середнього дельтовидного м'язу. Краще виконати її у сміті, щоб зняти навантаження з хребта.
Impact, I'm ready to brace. We fall down and land on our face. Just to get up and finally escape. Baby, I'm trying to get paid. Legends don't die in a grave. They live through the story they made, okay? Baby, I'm trying to get paid. Legends don't die in a grave. Hey, legends don't die anyway. Working on a play today. Body bags covered away. I paved, zipped up like a bathing ape. How many of us done came and stayed? Not too many. I've been staying awake to get it and get right on every mistake. I give them a bite, they taking a plate. It's all been a feeling that I couldn't shake. So I just keep killing till I'm at the gates. We straight, we treat them like worms in a lake. They bake, just give me a drum and a bass. I skate.
Підйом гантелей через сторони, стоячи. десять пауза, вісім пауза, шість. І таких три-чотири підходи. Ця вправа дає ту саму ширину плечей, і завдяки методу відпочинок-пауза ви зможете максимально завантажити середній пучок дельти.
My foot off the brakes. Impact, I'm ready to brace. We fall down and land on our face. Just to get up and finally escape. Baby, I'm trying to get paid. Legends don't die in a grave. They live through the story they made, okay? Baby, I'm trying to get paid. Legends don't die in a grave. Hey, legends don't die anyway. Working on a play today. Body bags covered away. I paved, zipped up like a bathing ape. How many of us done came and stayed? Not too many.
I've been staying awake to get it and get right on every mistake. I give them a bite, they taking a plate. It's all been a feeling that I couldn't shake. So
Французький жим лежачи. десять, пауза, вісім, пауза, шість. І таких чотири підходи. І на завершення дві вправи на трицепс. Під час французького жиму акцент створюється на довгу головку трицепсу, саме ту, яка створює основну масу руки.
to get up and finally escape. Baby, I'm trying to get paid. Legends don't die in a grave. They live through the story they made, okay? Baby, I'm trying to get paid. Legends don't die in a grave. Hey, legends don't die anyway. Working on a play today. Body bags covered away. I paved, zipped up like a bathing ape. How many of us then came and stayed? Not too many. I've been staying awake to get it and get right on every mistake. I give them a bite, they taking a plate. It's all been a feeling that I couldn't shake. So I just keep killing till I gotta cut to the chase. Yeah. Everyone give me some space. Okay. Don't fall out, we fall into place. Every step walking with grace, amen. Keeping my foot off the brakes. Impact, I'm ready to brace. We fall down and land on our face. To get up and finally escape. Wait. Baby, I'm trying to get paid.
Відтискання на брусах. Робимо методом відпочинок-пауза. десять повторів, відпочинок, десять повторів, відпочинок, десять повторів. чотири круги. Далі відтискання на брусах. Бруса – це багатосуглобова вправа, яка дозволяє добити м'яз вже після ізоляції. В результаті трицепс повністю виснажений і отримує потужний стимул для росту.
Baby, I'm trying to get paid. Legends don't die in a grave. They live through the story they made, okay? Baby, I'm trying to get paid. Legends don't die in a grave. Hey, legends don't die anyway. Working on a play today. Body bags covered away. I paved, zipped up like a bathing ape. How many of us then came and stayed? Not too many. I've been staying awake to get it and get right on every.
Ось так виглядає тренування у стилі відпочинок-пауза. Здається, що робите всього кілька підходів, але насправді м'язи працюють довше, ніж у звичайному форматі. Саме це дає можливість тримати вагу великою, а час під навантаженням максимально високим. Якщо було корисно, ставте лайк, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Слідкуйте за нами, користуйтесь порадами і пам'ятайте, здоровим бути здорово!